І у дві тисячі чотирнадцятому з початку повномасштабного вторгнення волонтери проєкту «Волинський сухпайок» працюють над тим, аби наближати нашу перемогу. А саме невтомно готують набори їжі для захисників. Коробки хоч і невеликі, але вміщають чимало корисного та поживного, а ще багато любові та підтримки для воїнів. Сьогодні у волонтерів важлива подія. На фронт відправляють сорокатисячний сухпайок.
Тут будуть ленточки, комусь із бійців попаде така красота.
Найчастіше сухпайки відправляють для розвідників, снайперів, штурмовиків, які не завжди мають можливість повноцінно поїсти під час бойових завдань.
Рибна консерва, м'ясна консерва, набір сушини, галети.
А ще мівіна, чай, кава, цукерка, халва, гозинаки та поживні енергетичні бомбочки. До слова, остання розробка родини Рожевичів з Волині. З початку повномасштабного вторгнення вони виготовили вже більше двох тонн цієї смакоти. Також обов'язково у сухпайок кладуть сушенину з горішками.
Сушені яблука, сушені груші, горіхи і родзинки. Те, це те, що в нас на сьогоднішній день є. Якби були, наприклад, чорнослив, ми б чорнослив клали, був би там, наприклад, сушений банан, ми б клали чи банан, чи курагу.
Надовго принесених людьми та закуплених продуктів не вистачає, бо ж розходяться сухпайки, як гарячі пиріжки. Нині у волонтерів значно більша потреба, ніж запаси.
Воно все сухе, перебрано, ніяка міль не заводиться, нічого немає. І все швидко розходиться, воно має там поживні свої властивості, горіхи, родзинки, калій, кальцій, магній. А сушка, значить, сприяє доброму травленню кишечника. І воно легеньке, хлопці собі в кишеню взяли і жують, смакують і перемагають.
У сухпайки додають засоби, які стануть в нагоді в мокру погоду та у критичних ситуаціях. Загерметизовані таблетки для знезараження води, вологі та сухі серветки, чай і не тільки.
Сухий спирт, звичайно, кладеться, інструкція і сірнички. Ось бачите, вони є ваткою обмотані і кожен ще віск. Умочені декілька разів, багато разів. І ось кожен такий сірник, він може ще близько п'яти хвилин горіти. Один тільки сірник.
Збирати все це допомагають працівники Центру національно-патріотичного виховання учнівської молоді, які працюють у цьому ж приміщенні. Разом з ними й шестирічна Мілана. До наборів для військових вона додає свої малюнки.
Я малюю місяць, зірочки, планети, будиночки, сонечко, своє ім'я і сердечко.
Нині запаси продуктів закінчуються, а потреба у сухпайках постійно зростає. Для того, щоб зібрати один, потрібно орієнтовно триста гривень.
Шукаємо кошти, шукаємо людей, які можуть пожертвувати своїми ручками, коштами і Шукаємо так само фірми, які можуть за щось проплатити.
Якщо маєте змогу допомогти із продуктами, привозьте за адресою Коперника, дванадцять у Луцьку. Якщо ж можете підтримати добру справу фінансами, переказуйте на рахунок Волинського сухпайка, який бачите на екрані. Також ви можете взяти участь у розіграші тубусу, який прибув для військових з фронту, а розмалювали його луцькі юні художники. Стати його власником ви можете за донат. Усі деталі на сторінці Волинського сухпайка у фейсбуці. Марія Вавренюк, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.